Термос не за джарушики, то юдже. <laughs> Нарушаємо Михайловича традиції.
<laughs> Ти молодець. Мої вітання, друзі, вам на каналі ProSpinning. Сьогодні в мене незвичайна рибалочка. Написав мені мій підписник, той хлопчина, який був вже, йди сюди, Артемка. Хлопчина, який <laughs> був вже з Катрусею на риболовлі, написав мій активний підписник, який підписаний на все.
Всім привіт.
На Телеграм, на Ютуб, на Інстаграм, да, на все, на все, на все.
Да.
Каже: Саня, поїхали, я тобі покажу, де є класні окуня. От, і є ще тут якась щучка може проклюнути. Поїхали, половимо. Ну, звісно, що дитині я не зміг відмовити, і сьогодні ми приїхали, не дивлячись на таку холодну погоду, трошки половити.
Що ти кажеш?
Я б закоптив би, як у ній так немає цього. Пакета не брали.
<laughs> Випускай давай. Смотрите, він зараз закоптить. А ти сам коптиш?
Да.
Артемка зараз, а ну, що там в тебе? Збираєш снасті свої серйозні, да?
Да. Угу.
В тебе все є з собою? Там приманки, флюра, нічого не забув?
Да-да-да. Да, я воно все набрав.
Все в коробці. А пакет взяв сьогодні на рибу?
Да-да-да. Ні.
Чого?
Не брав.
Не брав? Так окуня тут здорові чи ні?
Да.
Є, да, здорові окуня? Покажеш?
Если будуть клювати.
Якщо будуть клювати. Ну, коротше, сподіваємось, що знайдемо ми цю рибку, і ця риболовля буде дійсно цікава. І, в принципі, що я вирішив ось такі рибалки робити з підписниками. Чому ні? Разом половити, познімати відео, да?
Да?
І побачити, що роблять блогери на тих рибалках. Так, ну ось так виглядає мій комплектик. Finezza з катушкою 2500 LT. Вона сюди, як я казав, от мені, до речі, питав хлопець, яку катушку купити, хоче 2000. Ну, дивіться, 2500 катушка, от під ультралайт, вона, ну, підходить, як на мене, дуже гарно. І як мінімум, ось дайвовські катушки в розмірі 2500, вони трошки менші, ніж шимановські. Тому можна сміливо брати 2500 під ультралайт, хоча я коли шиману використовую, я теж ставлю 2500 навіть на палки до 4 грамів. Шнурочок в мене Dual Hardcore 0,4, 0,4 сьогодні, тому що тут Артемка каже, що тут може бути чіпа і можуть бути окуня такі, що будуть рвати нам снасті. Ну, сподіваємось, що ми їх знайдемо. Майже зібралися. От.
Катя казала, що ти можеш ще накоптити окунів.
Да?
Може, да? Сам коптиш чи що?
Да? Да.
<laughs> Молодець. Ну я, якщо що, он торбу взяв, будемо зараз на пакет.
На пакет ловить.
На пакет будемо ловити окунів. А що, норму візьмемо сьогодні, да?
Сколько? 6 килограмм.
6 кілограм, ні, 6, а, на двоїх, да. Да, ще плюс трофей, да? <laughs> Ще плюс трофей.
Еще плюс по трофею.
По трофею, да.
По саму достанем.
По сому, да.
<laughs>
Короче, это, сейчас ми доодягнемось, щоб холодно не було. Вітерець, щоб не продував. Ой, я таку собі мембраночку нову взяв. Ти, до речі, не замерзнеш?
Не?
Ні, нормально одягну?
Да-да-да.
Скажи, що нема, да, поганої погоди, є поганий одяг.
Да.
Це моє улюблене прислів'я.
Угу.
О, все, тепер нам ні дощ, ні вітер не страшний. Не страшний. Отак от бачите, як я на холодну погоду одягаю. Фліс, під флісом термуха, фліска, потім в мене йде утеплювач такий, він на прималофті. Тонка така куртка, і вона дуже гріє. І зверху одягаю мембрану, все, пофігу, не потієш, вітер тебе не прошиває і можливо стояти під любим дощем. Ще й капюшон є, такий, бачиш?
Да.
Такий чик. Все. Так, все, хлопці, йдемо.
Так, надо палку отрегулировать. О.
Слухай, тут 3 грама навіть дофіга, тут треба грам ставити, да.
Да?
Моментально падає приманка.
Я тут на три ловлю. Так, как короткая ручка, что кидаю одной рукой.
Ух ти!
Окуня клюють.
Окуня клюють. Щось тільки що дибнуло. Так, друзі мої. Давайте зараз дещо змінимо. Калюжа така не дуже глибока, 3 грами це трошки дофіга. Я зараз хочу просто приманочку залишу, на неї щось клюнуло. Хочу поставити 2 грами або навіть 1. І зробити так, щоб приманочка наша максимально повільно тонула. Так, у нас якраз є такі голівки. Ну, ось, певно, що ось цю поставлю. Давайте.
Вот это окуня.
От это окунь! От это окунь, хлопці, дивіться який. Ото пожар! <laughs> Артемка, це в тебе тут такі окуня клюють?
Да-да-да.
<laughs> Да? Блін, друзі, ну це щучка. Це щучка, ну.
Та ні, окуня.
Окуня, да? Ну ти молодець. Ще й пакет взяв з собою.
<laughs>
Так, ми давайте її зараз бистренько, дуже швиденько відпустимо цю маленьку. А слухай, я роблю проводку, чую, воно там, знаєш, от пливе, наче пощіпує, то дип-дип, дип-дип, дип-дип. Роблю паузу, а вона хлабись і сіла. Да я думав, то дійсно, слухай.
Окунь?
Окунь, да. А тут це не окунь.
Я не знаю.
Це у нас. А ну давай. О! О, хлопці, отака, давай. Шуруй. Так, ну що, почин є. Це вже цікавіше, ніж 2 дня ми пролазили. Так. Слухай, може тобі теж дати рачка якогось?
Та ні.
Ні? Будеш на віброхвости ловити?
Угу. Я сейчас тоже щось друге поставлю.
Слухай, ми... <laughs>
Щука з кожного забросу.
Да, знаєш, це, блін, ну, блін, пацани, дивіться, це тупа калюжа. Це тупа калюжа. Опа. І в нас знов щука. Два закида, дві щуки. О! Так, а ну, Артемка, показуй, що там в тебе.
Що, уже твістер ставлю.
Вже твіст? А ну покажи, що за твістер. Ого. Ну давай, якраз колір такий класний.
А. Угу.
Угу.
Только рибу знайти надо.
То мені здається, що треба трошки легшу вагу. Може, давай тобі головку дам маленьку.
Та ні.
Ні, будеш на три ловити.
Да.
Так, ну вже дві рибки у нас є. Це добре. Погано тільки, що то не окунь, але все одно. Краще хоч щось. Ми ж її все одно відпускаємо, тому я думаю, що не дуже страшно, що ми зараз тут її ловимо, ту щучку. Так, і от що цікаво, от на 3 грама покльовок взагалі, там одна посадка якась була і все, і більше ні контакту. Тільки я поставив ось 2 грамика, казалось би, да, там змінили буквально грамик, да, і на що він може повпливати, а ось приманочка трошки повільніше падає і все. Ось на таких, от бачите, так підйом роблю. На паузах, на таких підйомах, якихось таких проволочках по дну.
Рибка доганяє. Рибка доганяє. Наступний тиждень вже буде такий теплий. Вже там 15 градусів буде, вже почнеться справжня весна. Я думаю, що там за тиждень рибка адаптується і почне більш активно клювати. Мені цікаво все ж таки знайти тих весняних окунів, но то ми будемо там по Дніпру робити. Що, давай трошки, може, далі підемо.
Да?
Будемо шукати <laughs> точки. Точки. Та отут далеко не йдемо, так трошки зміщаємося і поняв, так будемо планомірно, поступово
Кущі.
обловлювати кущі, да. Я зараз, до речі, хочу змінити дещо, поставити. Опа.
Есть.
Кльо. Єсть, да? О, давай, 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 давай. Молодець. Давай, давай, о.
Трофей.
Трофей. О, дивись яка. Ти що? Краса.
Я ж казав, що.
Ого. Слухай, та ти хапуга, дивись, яка щука. Молодець, глянь.
Ого!
Та це трофей. Дивись. Це реально трофей. О, молодець, диви, глянь. Клас.
Це ж хороша щука уже.
<laughs> Це вже можна і на пакет, да, і довбанути. Так ти подивись, слухай, ну це вона, мабуть, з ікрою, бачиш?
З ікрою, да.
Бачиш, вся з ікрою.
Угу.
Давай без... Чи давай фоточку зробимо тобі, тільки помий її. Давай зараз
Ого!
одразу в Телеграм. Блін, треба було сфоткати, що ми її відпускаємо, ну ладно, ще подумають, що забрали. Так.
Та я ж кажу, погано, що сапоги длинні не надів. Так би в сапог.
Сапог, да?
Я ж казав, що ця приманка робоча тема. А у тебе якраз була покльовка, да?
Да.
Покльовка, і я тяну. Скатя рибалка, як побачить, розстроїться ще.
Чекайте на відео.
Все, вже прийшло мені.
Вже прийшло, що ти на рибалці, да?
Да.
Так, ну що, Артемка, молодець.
Угу.
Ну, слухай, у нас з тобою 2-1, ну ти по вазі мене просто, просто знищив. Реально така, знаєш, трофейна рибка.
Да, ще як для цієї калюжі, то точно.
Для цієї калюжі, та ще й на твою вудку цю від 0 грамів, то взагалі. Це взагалі крутезний трофей. Так, давайте зараз я хочу трошки дещо змінити, бо якось не дуже кволо клює на рака, хоча я полюбляю. Ну, це така універсальна приманочка. Я хочу поставити віброхвостик малесенький. Рачочка ми зараз відправимо відпочивати. От.
І я зараз хочу поставити такий кислотний. У мене і твістери є, от такий от Бенджанкін. Це ж ти знаєш, да, за ці приманки? Дивись, зараз тобі покажу.
Нет.
Ні, не знаєш? Давай я тобі розкажу. Я думаю, що і хлопцям буде цікаво. Дивіться, це плаваючі приманки, і структура в них як у замана, бачиш?
Ого.
Бачиш? Їх порвати неможливо.
Ага. Що за черв'яки?
Вони дуже-дуже м'які, їх дуже-дуже складно одягати на джиголівки або на двійники. От, але зараз натягнемо. О, отак от, бачиш?
Угу.
Але прикол в них в тому, що, дивись, зараз я кину. Дивись, яка гра. Щас. Бачиш? Он?
Угу.
Прикол в них в тому, що вони, по-перше, плаваючі, вони на паузі стирчать отак хвостиком догори, поняв? І от окуня, наприклад, ловити на ці пластизольні приманки дуже круто, тому що окунь їх не рве. Поняв? Тобто можна спіймати сотню тих окунів, і вона буде ціла, та приманка.
Угу.
От, ну зараз спробуємо на неї.
Бо судака, мені кажеться, оці от будуть класні.
Да?
Ну, кайтеч він тонущий же ж.
Да, кейтеч тонучий, тому що кейтеч він солью огружений, поняв? Він балансований солью. Ох, оце подача, блін. Слухай, ну.
Все, щука з кожного заброса.
Да, так, блін.
З-под тих кущиків, да, бере?
Да, з-під кущиків. І така, поняв,
<laughs> Я решив на той берег.
плавнесенька проводочка, такі, знаєш, треба такі, ну, плавні, повільні такі підйоми робити з паузами. Ти трошки швидко ведеш. Дивись. О. Хлопці, ну дивіться, така красуня аж. Колір, а, який такий жовтезний, да, такий, дивись, золотий буде.
Добивай!
Слухай, ну прикольно.
Це тут ми ловимо, і що то мужик нормально так розозлився, що у нього окунь не клює. Щука клюнула, він її випустив, отак от кинув аж по той берег.
Давай тут ще цей постоїмо.
Йому хтось скаже, та зачем ти так її кидаєш, тому що окуня не клюють, а вона мішає.
Окуня, да, не клює. Трошки повільніше, ти дуже швидко. Дивись, як я роблю. От я положив на дно і дивись, отак плавно підняв, отак качаючи.
Угу.
Опять дно. Опять підняв і так і протягуєш, поняв? Таку протяжку робиш.
У мене є теж під мікроджиг. Похожа катушка.
Угу.
Тоже Daiwa. Тисячка. Да.
Тисячка? Ого, то вже така малесенька в тебе.
Чи 1500, чи я точно не пам'ятаю, там вона щось така невеличка, що. І на неї вже, вона у мене аж з карантину, але вона була там, у неї було там пару рибалок.
Ось така от калюжа, дивіться. От. Просто вон вона закінчується і трошки за нами починається. Ширина тут, я не знаю, метрів, мабуть, 15, не більше. От. І рибалка тут виходить краще, ніж позавчора і вчора була. Зачепився? Давай зараз відстрілимо.
Я ж казав, що давно рубрики я брюнув.
Позавчора, вчора, чи ніж на Дніпрі. Що, все, обірвався?
Да. Угу.
Не розстраюся. Так, на флюр, ось тобі.
Угу.
Чик.
Так щоб кончик в наружі остався.
Так, флюрочок. Тобі модні.
Рубрика потеряй застежку.
Потеряв знов, ну ти даєш.
О, нашов.
Знайшов. Бачиш, от який плюс білих застібок. Але я в змаганнях теж використовую тільки чорні. Теж думаю, що щука бачить там. Ну, я зараз он на білу ловлю, пофігу.
Все хорошо собі люди зробили, прямо загородили там. І прямо во дворі.
Ага. Ну да.
Зарибили. Хоч карася половить, зарибили там карасем. С утра встав собі, чая зробив, з чаєм посидів.
Угу. Половив карася, да, на цей, на сковорідку, да?
Да-да-да, пожарив, поснідав і поїхав на роботу. Уже пару оборвав, то це у нього зараз осталась тільки одна четверка. Ну і можна попробувати, коли-не-коли там на цього.
Дивись, он що робить.
А ти що, все? Кущі з приманкою остається.
Опа.
Ого, це заброс.
Це у нас, поняв, опять Бенджанкін.
Ого! Це що за щука розмір?
Окуньовий, як ти казав.
Окуня клюють.
Да. Так дивись, бачиш, вона в піявці. Вон піявка, бачиш?
Угу.
Тобто вона стоїть зараз, не рухається навіть. Що піявочка.
Та я ж кажу, що треба пару гранат в річці взорвати в цій калюжі, щоб вона почала шевелитися трошки.
Так, ось. Ось такий он.
Бульк.
Бульк.
Все, вона стоїть. Вже пошла. Мені кажется, сейчас окуня практически невозможно найти активного.
Та ні, він якраз зараз активно клює, тільки треба знати, де він стоїть. Він скупчується, поняв? Якщо знайти, де він стоїть, а зараз особливо клюють трофейні окуня. Ну да. Ух ти що, оце лупануло. Да, вже 5.
Це все тому, що я з термоса за джеруші чая не випив.
Да.
Ну хорошо, за джеруші немає з китайоджі. Сейчас виб'ю з китайоджі, може, почне клювати.
О, слухай, це така в мене вже крупніша, бачиш? Дивись яка.
Та ти що, палку глушим? Глушим і в сапог.
О, хлопці, дивіться, це
В карман, в карман.
вже на карман. О! Ось темний поставив віброхвостик і почала гатити. І так непогано гатить. Зараз я. О, дивіться. Давай, шуруй. Що, дать тобі, може, таку приманку?
А ні.
Ні?
Я воно цього. З чаю вип'ю і все. І все.
Чая будеш пити?
І все тільки почнеться.
Давай. Так, ну бачите, да, хлопці, що ось така, бачите, я поставив навіть такий малесенький гачок, щоб у нас тіло максимально вільно було.
А ні, не осколок.
Ну, от. І дивіться, вже скільки я риб спіймав і жодного порізу. От тупо жодного порізу. От в цьому плані цей силікон просто топ. Він плаваючий, він класно грає і прикольно, що.
Топ за свої деньги.
<laughs> Бачив, да? От просто в закид, от просто в закид. Оце калюжа, я в шоці. Оце просто. О! <laughs> Ти такий конкретно витяг. <laughs>
Злітають. Щуки взлітають. Та ти ж, та ну стой, зараз же вимажеш.
Ну, бачиш, спрацювала силіконка. Пішли відпускати її.
Верховодка клює.
Молодець. Тільки акуратно її так, що вона. Давай, отак от. О, давай. О! Клас. Молодець. <laughs> Знов, хлопці, знов в нас щука. О, це така, слухай, вона ще навіть фрикціон мені зматує. Ого, ого, ого. Дивись. Опа.
Ого.
Ого.
Ага.
О! Все, випускаємо, давай. Знімай. Опа. Ну, от такі хлопці, от такі у нас сьогодні як окунчики клюють. <laughs> Але молодець, Артемка, привіз дядько Сашку половити таких он риб класних. Все, давай далі ловити.
Що?
Так, ну що, друзі, закінчили ми з Артемкою ловити окунів. Класна окуньова точка, от така просто. <laughs> Зараз ви знаєте, що діє заборона, от, тому якщо ви вже натрапляєте от на таку роздачу щук, обов'язково їх випускайте. Тобто випускайте, ловіть так, щоб наносити менше ушкоджень. І тут вже у нас з 1 квітня буде відкрита вода, і тоді можна вже сміливо буде повноцінно ловити цю рибку. Ну, ми класно, да, половили сьогодні.
Да, мені.
Поїдемо ще, да, ще поучишся на мульт ловити.
<laughs> Мгм.
Візьмемо пакет, бо ми взяли пакет на окунів, щоб закоптити, да, і не змогли, тому що окунів не було.
Ну, в следующий раз будем щук коптить.
Будемо коптити по-любому. От. Приїдемо, ще візьмемо мультів і будемо твічингом ловити. От. Я он Артемки показав сьогодні там трошки таку проводочку, коли щучка, знаєте, вона наче клює, да, але треба там деякі там моменти робити, і одразу там щось почало получатися. От, і навіть там він чуть мене спочатку не обловив. Але найкрупнішу щуку спіймав сьогодні саме ти. Да, от реально така здорова, класна.
Мгм.
Ну, як для цих, для тої калюжі. Слухай, тут калюжа реально така, ну, типу там 15 на 50, маленька посеред поля, і, блін, звідки тут стільки щуки, взагалі не зрозуміло. Так, я, знаєш що, я трошки тобі тут взяв подарунків. Зараз я тебе натарю. Натарю тебе різними. О. Коротше, дивись, це тобі буде флюр. Це буде флюр окуньовий, 0,15.
Спасибо.
Це тобі буде така рибацька кепка, дивись, з рибою.
Спасибо. О. Спасибо.
Бейсболка. І силікона. Бачиш, дам тобі Fishing Drugs.
Ага.
Он, оце взагалі круті оці маленькі.
Ого. Ага.
Це, бачиш, двохдюймові ганстамінов і трошки ось таких силіконок віста.
Ого. Угу.
На окуня, як ти <laughs> любиш ловити. Окуньові чисто. Тримай. Це тобі.
Спасибо.
Дякую тобі, друже, за рибалку. Це у нас перша риболовля з підписником.
Тебе тоже.
От, і, в принципі, у нас все вдалося, да, наловили, погуляли.
Да.
Класно провели час. А вам, друзі, дякую, що подивилися. Ставте обов'язково вподобайки цьому відео, підтримуйте український контент. Ну і побачимось на наступних рибалках. Всім до побачення. Пока!